Вітаю вас, наші малятка, любі хлопчики й дівчатка. Рада бачити я вас, заняття розпочати час. Ми прокинулися швидко, узяли ми пасту, щітку, мило взяли і водичку, умиваємо наше личко, щоби змити всі мікроби. Дітки, щоб були здорові. Сьогодні, дітки, до нас з вами на заняття завітали ось такі чудові іграшки. Це у нас собачка Реггі та кішечка Келі. Малятка, наші друзі дуже люблять гуляти в дворі. Давайте ми подивимося, яка ж пригода у них трапилася. Реггі та Келі вирішили піти на прогулянку. Вони помандрували на дитячий майданчик, де весело спускалися з гірки, стрибали на батуті. А також раділи гарно проведеному часу та хорошій погоді. Бігали та веселилися, адже так радісно та весело проводити час вдвох. І так не хотілося, щоб цей день закінчувався. Звірятка опинилися біля пісочниці і також почали там весело гратися. Але що це з'явилось на їхніх лапках? Мікроби! Вони забруднили лапки, і лапки стали брудними, а ще небезпечними.
Що ж робити?
Подумали звірята. Малятка, давайте допоможемо нашим друзям і подумаємо, що ж можна зробити в цій ситуації. Малятка, наші друзі забруднили свої лапки, і на лапках у них мікроби. А скажіть, будь ласка, що необхідно робити, щоб знищити мікроби з наших лапок? Так, обов'язково після прогулянки потрібно ручки, а нашим друзям лапки мити, використовуючи водичку та мило. І саме мило ми сьогодні з вами будемо ліпити. Отож, починаємо!
Для нашої роботи, малята, я буду використовувати пластилін будь-якого кольору, тому що мило у нас може бути різнокольоровим, таке, як ви забажаєте. Також дощечку для ліплення та стеку, якщо мені її буде потрібно. Беремо ще пластилін, наприклад, я беру помаранчевого кольору. Відрізаю шматочок, який мені потрібен. Та починаю. Наше мило, малята, звичайно, не може бути без чого без мильниці, де мило наше живе, правда? Адже після того, як ми покористувалися милом, ми обов'язково кладемо його у мильницю. Розкочуємо наш пластилін, розминаємо його пальцями. Ось так. Та робимо ось таку круглу форму, круглу тарілочку. Ми трішечки загинаємо наш, нашу форму ось таким чином, щоб було цікавіше. Ось так. Ось у нас є наша мильниця. Ми можемо зробити її цікавішою. Ось так. Тепер мило, наприклад, я хочу, щоб в мене було зеленого кольору. Я беру пластилін зеленого кольору, також відрізаю частиночку та починаємо формувати наше мило. Мило у нас буває різної форми, але наше мило я хочу зробити подовгастим. Ось так, приплюскуємо його. Ось таким чином. Ось так. Ось так. Щоб у нас утворився ось такий брусочок мила. Мило ми робимо невеличке, адже наші звірята також маленькі, щоб їм зручно було мити лапки.
Ось бачите, яке у нас вийшло маленьке мило. Ми кладемо наше мило у мильницю. Ось так. Бачите, як цікаво у нас з вами вийшло. Дітки, на сьогоднішньому занятті ми з вами навчилися ліпити з пластиліну мило та мильницю. Адже всім відомо, що мило наш надійний помічник і вбиває усі-усі мікроби з наших ручок. І наші друзі уже це дуже добре знають і завжди будуть користуватися милом. Правда ж, друзі? Чудово! Тепер ми знаємо, що робити, якщо у нас забруднилися наші ручки чи наші маленькі лапки. Малятка, я впевнена, що вам сьогоднішнє наше заняття сподобалося і чекаю від вас зворотнього зв'язку. Будь ласка, покажіть ваші вироби, надішліть нам фото чи відео, адже ми дуже-дуже це чекаємо, яке мило та яка мильничка вийшли у вас. До побачення, дітки! До нових цікавих зустрічей!